Патерни патріархату, якими заразилися жінки. Я хочу поговорити на таку дуже специфічну тему, а саме, які переконання в світі жінки створили для неї певне бачення взаємодії між чоловіком і е, жінкою в суспільстві, у відносинах, е, будь-яка, в принципі, взаємодія. І так, декілька патернів. Перше. Конкуренція з жінками. На всіх чоловіків не вистачить того, що є біля тебе, за нього треба боротися. Це така класна історія, просто тому, що створення конкуренції між жінками не дозволяє жінкам зцілюватись. Я завжди казала, буду казати, що для зцілення жінки потрібна інша жінка, адже тільки жіноча енергія може зцілювати ті глибокі рани, які є від різних досвідів, які буквально ламали жінку. І тільки інша жінка може це підсвітити, створити певний простір безпеки, який дозволить жінці відновитися і піти новим шляхом. Тож перший паттерн, який треба жінці зцілити в своїй голові, що вона має боротися за чоловіка. Ніхто ні за кого боротися не має. Ні чоловік за жінку, ні жінка ні за чоловіка. Це має бути свідома історія. Двоє людей, дорослих, автономних, зійшлися і створили союз. Ніякої боротьби. Якщо чоловік тебе не обирає, значить це не твій чоловік. Якщо жінка тебе не обирає, значить це не твоя жінка. Все дуже просто і логічно. Наступний паттерн. Всі чоловіки дуже погані тварини. <laughs> Тут інше слово. Не можуть зробити жінку щасливою, і вони через це нічтожні. Це така дуже деструктивна штука, що чоловік зобов'язаний створити для жінки певні умови щастя. Я вважаю, що партнер, чи жінка, чи чоловік, просто підсвітить ікс два те, що є всередині тебе. І виходячи з цього, якщо всередині тебе багато болю, якщо всередині тебе багато ворожнечі або образ на противоположний пол, то партнер просто це підсвітить. Він буде відігравати ту роль, яка необхідна тобі, для того, щоб ти дійшов до того, що це оце, що всередині тебе, не є нормально, і тобі треба з цим розібратися. Тож, оце переконання, воно більше створює дисбаланс і перекладання відповідальності на партнера за те, що відбувається всередині тебе. Це не є ок, і це треба зцілювати. Далі. Е- Заздрість іншим жінкам за те, що вони мають, отримують. Це теж якась штука, яка трохи патріархатом підсвічена. Чому? Бо м- я відслідковувала таку штуку, що от, от їй її чоловік дає, бо вона ось така, а я тобі не даю, бо ти не така. Е, з однієї сторони, е, що ми вкладаємо в нашого партнера, те ми й отримуємо. І коли ми дивимося на якусь пару, яка гармонійна достатньо, то це означає, що ці двоє людей вкладають в один одного ресурси, час, гроші, увагу, любов, підтримку. Якщо ви цього не маєте в парі, то, можливо, це або не ваш партнер, або ви дуже пахабно відставитесь до е, поняття відносини і союзу. І не розумієте, що треба вкласти, окрім різних місць, щоб отримати певний отклик, віддачу. Тож попрацюйте над відносинами, а не порівнюйте жінку або чоловіка з іншими для того, щоб створити певну мотивацію, яка насправді тільки доведе до злості. Якщо чоловік починає мотивувати жінку якимось зовнішнім виглядом іншої жінки, ну, скоріше всього, той чоловік вкладає в ту жінку, е- і того вона так гарно виглядає, а ви просто не вкладаєте. Тож це питання і до чоловіків, і до жінок. Будь-яке порівняння деструктивне. Це одразу мінус. А будь-яка конкуренція і створення конкуренції – це одразу напруга, яка в якийсь момент просто взірветься. Далі. Ти зобов'язана народити сина. Якщо не народила, значить ти бракована. Я так часто зустрічала це переконання у жінок на сесіях. Це така історія часта. Е, любі чоловіки, у мене для вас дуже погана новина. Вам треба піти і вивчити генетику. Генетику вивчити для того, щоб зрозуміти, як взагалі формується поняття статі у е, цьому родовому процесі. Так? А це якщо генетично ми беремо. А чисто езотерично, ви, вибачте, але не ви вирішуєте. Це дитина вирішує. Дитина, як душа, обирає батьків, обирає стать, обирає досвід. І взагалі ви нічого не можете в цю історію вкладати, вирішувати і так далі. Ну, на крайній случай, якщо у вас такий перекос в голові, там, що ви хочете собі сина, то шукайте жінку, генетично підіть, дослідіть себе і шукайте жінку, з якою у вас буде така совмістимость, яка точно приведе до того, що у вас, ну, великий відсоток народити саме хлопчика.
Окей, але ж вкладіть це час і гроші, розберіться, як це працює генетично, і не їбіть мозк своїм іншим жінкам, бо це так не працює. <laughs> Ні. Це взагалі такий треш. Жінка, в принципі, не може дати якихось гарантій, хто буде. Це взагалі не ви вирішуєте. А ви, жінки, припиніть грати в гру, що ви зобов'язані потомка предоставити. І взагалі-то, любі чоловіки, не хочеться вас розстраювати, але, можливо, хочеться. Але генетичний код родини, про який всі так розказують, да, типу, немає наслідника, насправді передає не чоловік, а жінка. Відповідно, дуже правильно, що, наприклад, наслідування е, у такого народу, як євреї, у них же йде по жіночій лінії. Ось це дуже правильна історія, бо це генетично правильна історія. А все інше – це просто бред сивої кобили. Далі, ролі жінки. Жінка має відігравати ролі. Мама, господиня, е, жінка легкого поведіння в ліжку і так далі. І якщо жінка цього не буде робити якісно, вона якась неправильна, непридатна до сімейного е, шлюбу. Це взагалі теж дуже часта історія. У чоловіків буквально перечень, якийсь список, якою має бути жінка в шлюбі. І він прям максимально це піхає. Ти маєш і прибирати, ти маєш бути гарною матір'ю, ти маєш бути гарним психологом-мотиватором, ти мене не мотивуєш, ти мене не надихаєш, ти погано поприбирала, ти погано приготувала і так далі. А на питання, а що ти мені? Ну я ж працюю, але потім виясняється, що жінка теж працює. Тож я б рекомендувала передивитися оце переконання ролей, бо насправді е- ми маємо відійти від цієї історії, бо зараз жінки так само працюють, так само забезпечують родину, так само вкладають час в е, воспитання. І взагалі-то у ваших дітей двоє батьків, а не один мама і все. Тож, любі жінки, передивіться ці ваші м- споглядання на ці списки і не дозволяйте на березі взагалі заходити в ці м- вимоги. Просто не дозволяйте собі і пояснюйте партнеру, що ви на це не готові. Ось і все. Для кожної пари є якісь свої м- комфортні умови проживання, І ви маєте самі створити за закритими дверима для себе ці умови. Якщо для вас ок відігравати ці ролі, а він вас забезпечує, окей. Якщо для вас не ок, то шукайте партнера, для якого це буде норма. І тут якраз це така правда. Ви просто маєте на березі домовитись про спільну правду і певні очікування, поділитися форматами у вашій голові, да, вашої взаємодії в сім'ї. І це е, дасть певну гарантію е, вашого шлюбу, не так, довжини, <laughs> е, кількості перебування е, вас у вашому шлюбі. І, можливо, допоможе не розлучитися на перших трьох роках спільного подружжя або після народження дітей. Бо зачасту, якщо от у людей немає певних домовленостей, да, то через після народження дітей, коли дуже великий накал страстей, да, дуже велика напруга, жінка з дитиною, їй немає часу взаємодіяти так сильно, як вона раніше взаємодіяла з чоловіком, вона багато часу віддає дитині, і немає якихось певних домовленостей, немає якоїсь адекватної комунікації, то це може привести до розлучень. Тож тут задача ваша – створити комунікацію, домовитись і заходити в шлюб. Немає в цьому нічого страшного. О, їбошить, розслаблятися не можна. Присвоєна функція робочої лошадки. Воно десь схоже до попереднього, але трошки в іншій формі. Знаєте, в якій? Типу, ця історія, ти маєш відігравати ролі, і це нормально, бо моя мама це робила. Чому ти не можеш це зробити? Типу, очікування від жінки такої постійної роботи, рабської десь, і відсутність відпочинку, відсутність дозволу внутрішньому зупинитися, припинити виконувати ці мільйони ролей, е- щось перекласти на когось, да, делегувати, ну, делегувати, да, якісь, о, якусь відповідальність. Ніби це не можна робити, ніби це прям заборонено. Ну, це така рабська історія. Ми маємо з цього виходити. Жінки мають це зцілювати в своїх головах, а чоловіки припинити думати, вважати, що це дозволено вам диктувати ці правила для жінки. Далі.
М-м-м. Дефіцит. Такий дефіцит всередині жінки, патріархальний світ створив дефіцит в усьому, щоб контролювати людей в цілому, але от саме патріархат нав'язав дефіцит у грошах, ресурсах, в повітрі, житті і так далі. І чомусь найбільше оцей дефіцит відчувають жінки. Чому? Тому що в їхніх головах є поняття відповідальності за своїх дітей, за свою сім'ю, за свою родину. І цей дефіцит, він більше... Це наскільки багато звучить в просторі про дефіцит, що жінка не почуває себе в безпеці і починає дуже сильно виматуватися. А коли вона виматується, бо будь-яка небезпека і поняття страху, поняття е- відсутності якоїсь е- мнімої стабільності, да, якоїсь рівноваги, навіть не стабільності, а рівноваги, приводить до того, що жіноча психіка дуже швидко виматується, і вже це появляється нервозність, агресивність, страх. І це повністю вибиває жінку з її нормальних енергій, з її нормальних потоків, з її нормальних м, функцій створювати, реалізовувати, наповнювати і так далі. Тож буквально цей дефіцит, який постійно нав'язує патріархат, він дуже штучний, і він приводить до м- присипання жіночої ролі, саме первинної жіночої ролі створення, і приводить до того, що жінка переходить дуже сильно в чоловічі енергії. А це вже одразу дисбаланс в сім'ї, в ролях, в проявленнях і так далі. Зціліть історію, що світ в дефіциті. Це не є так. Почитайте статистику народжуваності, почитайте статистику приросту, розвитку аграрної функції і так далі. Насправді світ зараз не є дефіцитний, і на це є дуже багато факторів. Але оцей штучний дефіцит, який в просторі, він приводить саме до от страшних видозмінень в енергіях жінки. І це є дисбалансом глобальним. І також це шлях до контролю людей. Подумайте про це. М-м, жалість. Роль жінки часто має бути в терпимості, співчутті. Ти маєш лікувати, ти маєш бути мурд, мудрою. В дужках у мене <laughs> написано терпіла, і я з цим дуже погоджуюсь.
А це е, момент жінки бути ніжною, доброю, ласковою, без ніяких яскравих проявлень емоцій, особливо це про мудрість, особливо коли жінку е, змушують і приводять до того, що вона має терпіти прояви чоловіка, навіть якщо вони максимально деструктивні із фразою «не рушь сім'ю», да, то це, я вважаю, що це насилля над жінкою. Жінка по своїй природі не може бути спокійною. Наша природа, вона ізначально має цикли. Жінки мають цикл. За, за допомогою цієї циклічності ми можемо мати дітей. Не було б циклів у нашої природи, нашого тіла, у нашої ем, енергії, ми б не мали можливості створювати ту енергію, яка б давала можливість народжуватись дітям. І загнати жінку, яка по своїй природі хаотична, яка по своїй природі десь схожа на стихії, вогонь, повітря, земля, вода, і сказати їй будь тихою, спокійною, це буквально обрізати їй крила, засунути в клітку і сказати гавкай тільки тоді, коли тобі дозволять. Мудрість в тому, щоб закрити рота, коли її зневажають? Ні. Це справді соціум намагається вибілити поведінку чоловіка і легалізувати насилля над жінками. Мудрість в тому, щоб не звертати уваги на зради чоловіків? Ні. Це те саме легалізація зневаги жінки, е- не дозвіл їй бути, поважати себе і так далі. Того ця вся спокійність, мудрість і лагідність – це взагалі не про жінку. Жінка може бути доброю, жінка може бути ласкавою, жінка може бути ніжною, але це не постійний стан. Це як грань жінки. А коли від неї цього вимагають постійно, і ще й кажуть іншим жінкам, які не мають так багато ніжності в собі, як деякі із нас, і вони починають обезцінювати цих жінок, це не є правильно, ми всі різні. І якщо нас порівнювати зі стихіями, кожна з нас має в більший прояв в собі тої чи іншої стихії. Хтось вогню, хтось води, хтось повітря.
Як ти можеш стихії сказати, що вона не права в своїх проявах? Звичайно, все це в рамках екології, в рамках якоїсь толерантності один до одного, але точно рамки треба прибирати. Жінки, припиняйте в це грати, ви маєте бути вільними в своїх проявах. Ем, агресія – форма вирішення питання. В бізнесі е, жінка без агресії не може нічого створити. Я зустрічала цю історію, бо я в основному працюю з е, людьми, які розширяють свій бізнес, і ми багато говоримо про м, саме структуру бізнесу. І часто зустрічається якась така кліширована історія, що жінка не може тримати міцно свій бізнес в кулачки, да, там, бо в неї не так достатньо агресії, як, наприклад, це роблять чоловіки між собою. Я взагалі не впевнена, бо я працюю просто із чоловіками і жінками, і це якась така історія дев'яностих, да, де там от відбивали бізнеси, віджимали і так далі. Зараз цього, ну, воно присутнє, але агресія в тому вигляді, в якому люди думають, вона присутня в бізнесі, це взагалі ілюзорна історія. Бо є поняття здорової агресії, є поняття деструктивної агресії. Деструктивна агресія – це ми йдемо йдемо бити морду, да, комусь, або там плюємо в когось. І, ем, або, не знаю, віджимаємо бізнес. Це, ну, деструктивна агресія. А от е, екологічна агресія, да, там, безпечна агресія, адекватна агресія – це коли ти можеш послати в одне місце, якщо людина не права, або переходить твої кордони. І так, ти можеш це зробити екологічно, без матів, без якихось переходу на особистості. Це може бути дуже лаконічна історія по типу там так не можна, це не буде, я проти, все, точка, до побачення. А у жінки оцієї агресії більш чим достатньо. Їй не треба бути чоловіком в бізнесі, їй треба бути жінкою в бізнесі, бо жінки будують бізнес зовсім по-іншому, там структура інша. І жіночий бізнес зачасту е, набагато комфортніше переживає кризу, ніж чоловічий. Бо у чоловіків часто бізнес побудований на его. І коли це его задіти, десь поламать, чоловік тухне, і його бізнес може зламатися. Жінка ж, вона, її его задіти важко, Соціум цим займається майже кожного дня. В неї пропрацьоване его, повірте. І вона свій бізнес будує трошки по-іншому, більш гібка. І, наприклад, багато хто зараз, хто займається великим бізнесом, навчається гібкості у жінок чоловіки, а жінки навчаються цієї ем, категоричності, яка є присутня у чоловіків. Тож сказати, що жінка не може побудувати великий бізнес, тому що в ній недостатньо цієї мускулінності, агресії, це хрень. Я не думаю, що це прям дуже розпространена паттерн такий, це більше особливість моєї роботи, да, бо, бо я в основному працюю з цим. Але на подумати, я думаю, буде круто це просто подумати про цю історію і як ти проявляєшся в своїй роботі, да, з якої ти позиції проявляєшся. Це, звичайно, не всі паттерни, які присутні, але це всі, про які я хотіла поговорити сьогодні. Чи погано те, що ми починаємо виходити з патріархального устрою? Ні, бо це дозволяє створити нову структуру. В матріархат ми не повернемось. Він вже теж не актуальний, так само, як і патріархат. Так, зона турбулентності присутня. Особливо в відносинах зараз. І буде ще більше розлучень. І будуть е, одноразові шлюби по типу там півроку і розбіглися. Окей. Але ми перейдемо до якоїсь адекватної історії взаємодії і створення союзу, де люди будуть поважати один одного. І ми до цього прям рухаємось стабільно. Тож, бажаю нам вдачі!